on my dime so and sauce so bland please don't look at my wrist never worked up but now i bet i could take the bitch that'll be true ah Цимодату ну, ти типу, повиступаєш попад. Ей! Я відчував! Але то є! Нічого нічого. Бог далеко бачить високо. О! Давай! Застай та тут не подати! Сам дерефем продовжується концерт вітання. Романа села Лушам, впевне фельдшера і всім тям і ще довгих років в праці. А у музичний подарунок просить ставити у нас. Ти возьмеш трубку чи ні? Алло? Голова зайнятай. Тут приїжджаєш з Так. Та. Чекаємо. Іван Іванович, до нас гості їдуть. Він. Хто? яка машина? на ходу. Ну та яка? Та бугданчева хіба? Яка? Ой, Так, музики вибухають. А що вони йому мають А Що йому будуть грати? Даймо, даймо йому Америки А, граємо. Клич Джонс! А якого князь закликати? Православного чи католицького? Бог клич! Іди гімна там біля селірати, бо прибирайте! Прибуті за крейсу ЛС-2953 авіакомпанії Skywings. Чикаго, Варшава, Львів.

То oh, бабулька прикульнула, бру. Білий блін свого очі що mm. yeah. oh, я <свілляє>. знайшов? йшов Лесику, братчику, ми з тобою на рибу ходимо, та я тебе не кину, ні. Mm -hmm. Кину козел, блін. О, oh, Екатеринка тут, дівчинка. Де ти тут? Тебе вдутай а? Тепер ти мені віриш. На все свій час. А зараз час покарати чи помилувати. Та забакланити його, блін. Між іншим, історію про бабу знаєш. В яку в вогні не горить, а воді не тому, але молодець, синок, молодець, красавець. ти в Чикаго, в гімно виділачу, а? А то є та церква на котру я гроші Так, стоп. Я давав на 5 метрів, а що є тільки 3. Можна, можна факт взяти. А то тебе. Юлька, тебе. Люди стоять. Юлька, помах... помахай рукою. Пан Шефер. Стоять, стоп. машина? Что машина? Чувак, тут не можно вставать, тут знак. Я сюда купил, что делаю. Welcome to Ukraine. Мама, люди, поможіть відпхати машину, бо я не можу завести. Як то кажеться, everybody дуже раді. Скаво просимо додому, дитину. На Юлька! Пай ждрибнишь. я mm не -hmm. пусть. Людину запрошуємо на гостину! Саме головне, ради чого я нині приїхав я ще скучив за вами, бляха муха, ви! Що він тут робить? Я катаю, як краса, ага. Ти ж поїхав. Ти приїхав, що? Я то краса, то я село, то дівка. Ти з полною груддю дихав, Шановні гості, прошу да. у нас до смачного святкового столу. А, ну, а, то є файно, так. Просто, а як ми тут? Десь сюди, Да. Та я з ними, я просто запізнився. Да так, шановна громадо, я думаю, що ніхто не буде мати нічого проти, якщо наш ведьмов шановний дідо, скаже тост. Колеги, Брати! Чикаго! Я маю все. Я маю статус. Я маю гроші. Я маю бізнес. А який в нього бізнес? Мегабізнес. Він в Америці на Каділаці. Голубів розвитку. Але тільки тут? Ні, тільки разом з вами Київ. Я зрозумів одне. Питайте мене. Що? Що? Юлька. Маєш бігати. Давай сюди. Давай, давай, давай сюда. Ми ще залишаємо! Ой, черная, если чорна! Давай, я твой бей, твой я нет, ну давай, дай. Рёбаное село, конь путь Так, что там такие сидворы, а? Бухаєте, тихо вам не сидиться. Зараз. Так. Добрий вечір. Добре. Нова скарга. Стаття 293, групове порушення порядку. Пишемо протокол. Чуйте, чуйте, застілив. Ага, а може з нами... Та я на службі. Та ні! Та його. Та... А? Я є. Та то дідівка, в косенці. А куди вам треба? А мені на автобус, на маршрут. Тут автобуси не ходять. А як звідти вибратися? А ти синку ніяк звідси не вибереш. Та ти не хвилюйся, Тут усі діді. Та й тихо. Ти

а що я мав подумати? Шапка така сама. Очі такі самі. Борода така сама. Ніс. а, -а, -а! Ні, ніс вже не такий. <схи> Слухайте. А я маю. Ідею. А ну почекайте, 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 почекайте. А Додому хай. А от я така ні в року рука в нашу сім'ю пішла. Що вона придумала? Діма! Показую. Вдягай. Нашо! Вдягай, подивишся, я щось. А що тут таке? Що тут таке? Ти теж вдягай. Все, йдіть сюди! Тепер сюди, йді сюди. Встань сюди, ти туди. Встань. Чуєте? Ану а ну, отак зробіть. Отак. А тепер ми команда! І а що ми будемо робити? Ла, диви! Диви який! Фешн! Фешн в селі! О, проходит о проходит а ходить! А давайте зробимо фешн! Що в селі? А хоч би в селі. Фешн в селі проходить навесні. Що модно мураво І Я голова журі! Фешн фешн в селі! Проходить навесні, що модно плямуровая голова. Перше в селі проходить навесні. Для мурова, а ти знаєш, що зі створили два рази? проходить на весні. Ну, перший Він раз кузьма. А другий раз <проб> ¡Gracias! No, no, no.